На Рівненщині у Вербській громаді зустріли військовослужбовця Романа Бронського, який повернувся додому після 38 місяців російського полону.
Так воно бачите, вернувся вже. В тому полоні дуже, як не було би там тяжко, спасає тим, що тебе рідні чекають. І це навіть якась новина чи там лист, що з України приходить туди, що тебе не забувають тебе. Це дуже надихає, і ти знаєш, борешся з тим всім, що ти вернешся.
Після початку повномасштабного вторгнення чоловік обороняв Маріуполь та підприємство «Азовсталь», де у травні 2022 року і потрапив у неволю. На території агресора він перебував у кількох російських колоніях.
Я знала, що він вернеться, я це чувствувала, бо навіть коли мій чоловік, його брат плакав, я казала: не плач, він вернеться і буде живий, здоровий. Ми просили Бога, і Бог допоміг, що він вернувся зараз до нас, і він зараз є з нами.